Готуємо разом неймовірно смачний грушевий пиріг. Беремо одне яєчко, дрібка солі, 150-180 г цукру, об'єднуємо. Добавляємо 5 столових ложок сметани або натурального йогурту, чайна ложка соди без гірки, 200 г масла тремо на крупній терці. І поступово всипаємо 600 г борошна. Все, ми замісили м'яке пісочне тісто. Тепер в пакетик і в холодильник на 20-30 хвилин. Поки наше тісто відпочиває в холодильнику, будемо нарізати груші. Це наше тісто трошки відпочило. Включили духовку на 170 градусів, верх-низ конвекція, нехай нагрівається. Відділяємо десь 1/3 частину, відкладаємо і розкатуємо досить тоненько це тісто. Беремо нашу форму. Вилочкою протикуємо і викладаємо наші груші. Беремо наші залишки тіста і розкатуємо. І ріжемо на полосочки. Ось такий пиріг в нас виходить. Змащуємо яєчком і в духовку випікаємо до золотистої скоринки.
Ось такий у нас пиріг вийшов, дуже ніжний та смачний.